Протерміновані гуманітарні аптечки, несправні ліхтарики і генератори, які стоять без діла. Чернігівське комунальне підприємство ЖЕК-13 Чернігівської міськради чернігівці підозрюють у неналежному зберіганні гуманітарної допомоги. До редакції «Cheline» звернулась працівниця Чернігівського ЖЕКу-13. За словами жінки, на складах комунального підприємства в неналежних умовах зберігається низка гуманітарної продукції, зокрема аптечки, генератори, біотуалети та ліхтарики.
Це, зокрема, аптечки, які вже на даний момент майже всі просрочені, а деякі будуть просрочені у цьому місяці, листопаді. Це, зокрема, і ліхтарі, які на даний час також не працюють, то чого не працюють, чи батареї, чи умови зберігання, чи надійшли вони на нас.
За словами жінки, в 2022-2023 роках гуманітарка була передана на баланс ЖЕКу-13 від управління житлово-комунального господарства Чернігівської міськради. Тодішнім керівником ЖЕКу був Віталій Красовський. Він і прийняв її відповідно до актів приймання передачі. Спершу гуманітарні набори й техніку навіть роздавали тим, хто цього потребував. Утім, ситуація змінилась з приходом на посаду нового керівника ЖЕКу Святослава Трохименка.
Деякі при колишньому начальнику нашого підприємства були передані мешканцям. Остача всі зберігаються, як би так сказати, ну, якщо можна сказати це слово, зберігаються, вони вже гниють на наших складах.
По пояснення ми звернулись до керівника Чернігівського ЖЕКу-13 Святослава Трохименка. Утім, надати на наші запитання вичерпну відповідь він не зміг. Натомість порадив звернутися з запитом стосовно наявності на складах ЖЕКу гуманітарної допомоги до начальника управління цивільного захисту Чернігова.
А ви зверніться це все через надзвичайної ситуації до Хольченкова, це воно все йде через його, я вам таку інформацію зараз не можу дати, бо я не є завсклад, щоб глянути терміни. Я не приймав, я працюю тут півроку, так що не можу вам дати зараз коментар.
Та наприкінці нашої розмови він усе ж таки погодився показати нам склади та прокоментувати ситуацію.
А ми можемо під'їхати до вас, щоб зняти це все?
Можете під'їхати.
Коли ми можемо це зробити?
В будь-який час.
Сьогодні?
Ну, сьогодні під'їжджайте.
Щоправда, уже за декілька хвилин Святослав Трохименко перенабрав, аби скасувати нашу заплановану зустріч, пояснюючи зміни планів відсутністю на робочому місці комірника.
Я ще там підняв главного інженера, кладовщика, десь кладовщик нема на роботі. Давайте з понеділка це питання.
Бо ніхто ж не знав, і він її відпустив, вона вже виїхала з міста.
Понеділка?
Однак чекати до понеділка ми не хотіли. Ухвалили рішення самостійно поїхати на склади Чернігівського ЖЕКу-13 та перевірити їх. Щоправда, нам це не вдалося. Склади виявилися замкнені. Намагались попросити керівника Святослава Трохименка приїхати, та він відмовився.
Ні, не буду, я в місті зараз займаюся своїми питаннями.
Така поведінка керівника комунального підприємства породжує чимало запитань. Більше того, дозволяє зробити певні висновки стосовно стану ймовірної гуманітарної допомоги, що зберігається на складах ЖЕКу-13.
Всі ці товари закуплені на певні кошти, і це не одна тисяча, не дві, це сотні тисяч гривень. В цей час, коли йде війна, люди воюють, можна було б якось би чи на фронт, чи на прифронтові зони мешканцям передати, але ж ну, не гноїти це все, це дуже болісно, серце кров'ю обливається.